Друзі, привіт! Сьогодні знову про слабкі місця Т Ц К. Ви скажете: Віка, ти, напевно, знущаєшся, тому що після цих маски-шоу, які нещодавно були в новинах, ми бачили, як в публічних місцях та в якому вигляді були Т Ц К, що вони робили. А ви скажете, що нічого не змінюється, вони всесильні. Але я так не вважаю, і останні зміни все ж таки дають хоча б якусь надію. Тому що ось ця бусифікаційна діяльність з їх боку вже оформилась просто в якусь гілку влади, нову і окрему. І мені здається, якщо слово бусифікація походить від слова бусік, то перше, що потрібно зробити, це забрати в них бусики. І тоді не буде ніякої бусифікації. А якщо серйозно, то вже з цього місяця пункт номер один слабких місць Т Ц К повинен звучати так – бодікамери. А якщо точніше говорити, то портативний відеореєстратор. І вже була затверджена інструкція, наразі вона вже діє, із застосування Т Ц К технічних приладів, які будуть здійснювати фото-відеофіксацію. Насправді ця інструкція дуже проста, і вони майже всі основні положення скопіювали з подібної інструкції, яка регулює застосування цих портативних відеореєстраторів у поліцейських. Тому, коли, наприклад, в групі оповіщення присутні ще й поліцейські, пам'ятайте, що вони також зобов'язані це робити, в них є своя інструкція, в них є своя нагрудна камера, і нехай вони її також вмикають, багато доказів не буває. І окрім цього, я ще просто від себе вам додам, що оскільки Т Ц К зобов'язаний вести цю фото-відеофіксацію під час цих заходів, ви також маєте право робити свою власну відеофіксацію на свій власний телефон. Це не заборонено. А я знаю, що Т Ц К не дуже люблять, коли їх знімають на камеру, але тепер вже в них немає аргументів, як вам відмовляти, тому що вони зобов'язані і самі тепер все це фіксувати. Давайте основне я повідомлю вам, що ви повинні знати, що є в цій інструкції, це те, що от вмикається цей портативний відеореєстратор, будемо говорити бодікамера, з моменту початку виконання ними службових обов'язків і до завершення виконання цих заходів. Це потрібно розуміти, що добрий день і почали фіксувати. І не затягуємо цей процес. В цій інструкції визначається, де саме повинна бути ця відеокамера, відеореєстратор. Вона закріплюється на форменому одязі, на грудях або іншим способом, який забезпечує відеозйомку. Строк зберігання цих даних становить тридцять днів з дати завантаження відповідної інформації. Що цікаво, що строк зберігання відеозаписів може бути продовжений за рішенням керівника Т Ц К. Звісно ж, кого ще? Він же ж в нас все вирішує. І ось в яких випадках тут перелічується, наприклад, якщо використовується як джерело доказу під час кримінального провадження або провадження у справах про адміністративні правопорушення, це зрозуміло. Під час, наприклад, розгляду скарг на дії чи бездіяльність уповноважених представників Т Ц К, під час надання інформації на адвокатський запит. Ну, тобто ми з вами розуміємо, що Загальне правило тридцять днів, якщо не продовжено за відповідних підстав, ці відеоматеріали, я так розумію, будуть видалятися. Друзі, а тепер подумайте, чому важливо фіксувати і на свою камеру, на свій телефон, на всяк випадок. Тому що е, строк зберігання тридцять днів, якщо не буде продовжено, а е, термін притягнення до адміністративної відповідальності як мінімум три місяці або навіть рік в деяких випадках. Тому е, самі розумієте, що докази можуть просто бути знищені, тому збирайте і свої власні докази, вони не завадять. Друзі, що мені тут ще не подобається в цій інструкції, це те, що дозвіл посадовим особам на онлайн-перегляд, копію та видачу цих матеріалів надається виключно за рішенням керівника Т Ц К. Це все знову ж таки зрозуміло, керівник Т Ц К. Але чому не прописали, наприклад, в інструкції чіткий обов'язок представників Т Ц К надавати такі копії з відеозапису на вимогу людини, яка, власне, і була під час цієї перевірки цим самим громадянином, якого фіксувала на камеру? Тому е, я розумію, що ці обов'язки випливають з інших, скажімо так, важливих нормативних правових актів, наприклад, з Конституції статті тридцять другої, коли кожен громадянин має право знайомитися в органах державної влади е, з відомостями про себе, які не є державною таємницею, так, та іншою захищеною законом таємницею. Також є закон про інформацію, є закон про звернення громадян, є ця інструкція, яка дає право керівнику Т Ц К надавати копії. Але мені не подобається, що це сформульовано знову ж таки як право, а не як обов'язок керівника Т Ц К. Тому що сформульовано це так: фото, відеозаписи або копії з них можуть бути надані за вмотивованими запитами органів державної влади, досудового розслідування, слідчого судді, поліції, інших осіб у порядку, передбаченого законом. Тобто ще й вмотивовані повинні бути ці запити. Як все складно. Наступне слабке місце – це те, що Т Ц К досить складно інколи виходити на контакт з деякими людьми. Саме тому ось ці повідомлення в Резерв Плюс і нещодавні, про які я говорила в своєму попередньому відео, така інтрига, а що ж це за порушення правил військового обліку, або інформація неповна, з'явіться в Т Ц К, або людина перебуває в розшуку, такі повідомлення були раніше. Ось всі ці інтригуючі такі повідомлення, ніщо інше, як спонукання, звісно, що людини до того, щоб ця людина вийшла на контакт з Т Ц К. Тому це точно їх слабке місце, але я вам скажу, що в цифровізації є як плюс, так і мінус. Звісно, що більшість послуг, які можливі, наприклад, через Дію або доступні через Резерв Плюс, будуть, ми сподіваємося, що там відстрочка буде через Резерв Плюс нормально якось організована для людей. Це, звісно, що плюс, тому що це унеможливлює, знову ж таки, свавілля з боку Т Ц К і автоматизує цей процес, так як от бронювання, наприклад, через Дію було здійснене, також це плюс був. Але потрібно розуміти, що навіть на прикладі цих повідомлень в Резерв Плюс про порушення, наприклад, правил військового обліку, ми не розуміємо, а хто відповідальна особа за цю інформацію, хто вніс цю інформацію. Тобто ми не можемо відслідкувати конкретного одного, скажімо так, відповідального, хто несе відповідальність за такі рішення. Тому ось ця дистанція, скажімо так, вона нібито зменшує контроль з їх боку щодо вас, однак зменшує і ваш контроль щодо них. Знову ж таки, тут потрібно згадувати, що Т Ц К – це суб'єкт владних повноважень, тому вони зобов'язані самі виявляти, викликати, доводити, а не ви. І оскільки їм за це платять, а не вам, то і не відбирайте в них цей хліб. Нехай собі люди працюють і виконують свої функції сумлінно. Наступне слабке місце Т Ц К – це військовослужбовці. Так, не люблять вони, більшість з них не любить ось цю їхню комплектацію та соціальну підтримку, тому що те, як вони комплектують, кого вони комплектують і потім надсилають до частин, просто дуже часто люди неспроможні виконувати свої завдання, за станом здоров'я, немотивовані. І все це, звісно, що потім відповідальність для кого? Для командира. На цей рахунок нагадаю те, що була нещодавно прийнята постанова Кабміну одинадцять тридцять від першого жовтня, якою було внесено зміни. І вже тепер людина, яка прийшла, має бажання служити, вона може безпосередньо звернутися до командира і мобілізуватися в ту частину, де вона бажає, саме без Т Ц К. Ці зміни дехто досить критикує, а хтось визначає, що це позитивна зміна. Напишіть свою думку в коментарях. Я знаю, що мене дивляться і військові. Будь ласка, що ви думаєте з цього приводу? Мені дуже цікаво, напишіть. Тож, друзі, якщо інформація була цікава та корисна, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, напишіть коментар, робіть репости цього відео і підписуйтесь також на мій телеграм-канал, тому що там я залишаю не менш цікаву, важливу, актуальну юридичну інформацію зі своїми коментарями. Ваш інспектор права.